Сьогодні моя проповідь називається на тему «Воно то так, але трішечки не так». Цю фразу я почув від брата Василя Глинянського. Я думаю, що дехто з вас знає, хтось не знає. Він пастор в Тисмениці. І ця фраза означає дуже просто, не все так однозначно. Через війну фраза «не все так однозначно» вже нами сприймається дуже так вороже, і це правильно. А, але будемо говорити по-іншому. Воно то так, але трішечки не так. І ця фраза у мене виникає завжди в розумі, коли я, я як служитель приходжу до різних людей і прошу їх посвятити себе Богу, і прошу, щоб вони посвятили свій час, свої ресурси, щоб вони свої таланти віддали Богові, і закликаю до служіння. І інколи вони мені говорять дуже серйозні причини, чому вони не займаються служіннями. Дуже серйозні причини. І я тоді згадую, воно то так, але трішечки не так. І сьогодні на основі біблійних історій я би хотів, щоб ми дещо пригадали з Біблії і дещо навчилися. Чотири тисячі років назад Бог проговорив до одного чоловіка, якого звали Авраам, якого, до речі, святкують три великі релігії світу. І Бог проговорив і дав йому певну місію, дав йому певне завдання, щоб він покинув свою землю і йшов в обіцяну землю, тобто в землю, яку Бог дарує йому і його нащадкам. І коли Бог покликав Авраама до подорожі, це не була проста дорога. Це не була дорога, та як зараз ми розуміємо. Знаєте, зараз просто подорожувати. Ми відкрили навігатор, завдали точку Б, звідки від А до Б, як доїхати, ми знаємо, коли ми доїдемо. А зараз подорожувати, особливо між містами в Україні, це дуже зручно, дуже комфортно. Ти собі їздиш, втомився, зупинився на заправці ОККО, випив, це не реклама, ні. Е, зупинився на цій заправці чи на іншій, е, випив смачної кави, з'їв хот-дога і тобі стало легше. Ні, в той час подорож це було значно складніше. Це було чотири тисячі років назад. І Бог покликав, а Бог покликав цього чоловіка з міста, яке було дуже розвинуто, це Ур-Халдейський. Авраам певний час жив в цьому місті. Це було дуже розвинуте, розвинута цивілізація. Про це Іван вже говорив. Шумерська цивілізація. І шумери, це був такий острівок цивілізації. Місто, де на той час було розвинута культура. Вони вже, шумери, будували двохповерхові будинки, водопроводи, кухні, і школярі вчилися добувати квадратні кубічні корені в школі. Уявіть собі, на той час така розвинута культура, гарні, гарні зручні міста, де добре жити. І Бог дав завдання Аврааму з цього комфортного місця йти в якусь місію, йти, йти на якесь завдання, йти в іншу дорогу. Бог покликав його до дороги. Це було дуже кардинальне рішення, таке як покаяння. Що означає покаяння?
Коли людина жила в гріху, вона йшла одною дорогою, і потім вона просто перев... її життя повністю змінюється, і вона йде іншою дорогою. І Бог покликав його. І Авраам пішов. І коли Авраам пішов, він пішов не сам. Він з собою взяв свою сім'ю і взяв з собою свого племінника Лота. Лота. Авраам їде не сам. І коли ви чуєте слово Лот, що у вас в уяві? Це позитивний персонаж чи негативний? Хто як думає? <laughs> Не все так, по-іншому говорить, по-нашому. Воно то так, але трішечки не так. А, так, насправді я, я від вас не почув, що ви кажете, так, він дуже добрий персонаж, або ні, він дуже поганий. В нас думки, думки губляться, тому що з одного боку і якісь і добрі речі про нього знаємо, і не дуже добрі. Е, але цей Лот, він пішов, пішов разом з Авраамом на, на цю місію. І що про нього Біблія каже? Біблія каже про нього таку характеристику. Перше, він був праведний. Друге, Біблія каже, що він був гостинний. І третє, Біблія каже, що він був поважний. Тобто таку хорошу характеристику, здається, Біблія каже цьому Лоту. І справді, Лот пішов, пішов з, в цю дорогу, він пішов разом з Авраамом. І на початку все було гаразд. На початку все було гаразд, Бог їх благословляв. Під час цієї дороги вони, Бог благословляв їхні маєтки, вони багатіли, вони були скотарями, і в них було стільки багато маєток, так багато отари, що вже а, ну, пастухам було важко поділити землю. І пастухи почали сваритися. І тоді е, Авраам прийшов до Лота і каже: Лот, вибирай землю, вибир... куди ти йдеш? Вибирай, куди йти. І ми зараз зачитаємо це місце писання, яке написано в Буття, тринадцятий розділ, з дев'ятого по десятий вірш. Написано так. Авраам говорить Лотові під час дороги. Хіба не весь край перед обличчям твоїм? Відділися від мене. Коли підеш ліворуч, то я піду праворуч, а як ти праворуч, то піду я ліворуч. І звів Лот свої очі, і побачив усю околицю Йорданську, що наводнена вся вона аж до Цоару, перед тим, як Содом та Гомору був знищив Господь, як Господній садок, як єгипетський край. Одним словом, Лот, він, знаєте, він подивився на цю землю, і він побачив, яка гарна земля, там, де була Содом і Гомора. Яка гарна земля, ну нічого страшного, що там трошки люди розпусні. Содом і Гомора, щоб ви розуміли, рівень розпусти був наскільки низький, що Бог не міг на це, на, на це дивитися. Рівень розпусти був такий, що храмова, там, чоловіча, жіноча проституція, це на той час були нормальні речі в тому суспільстві.
Але, знаєте, Лот подивився, думав, та ні, ну, я не буду з тим містом, я не буду в тому місці жити, я буду біля. Тому що тут гарна земля. Чому тут добре жити біля цього міста? А тому що, е, перш за все, робота, бізнес піде добре. Тому що гарна земля. Коли гарна земля, то й отара буде, знаєте, буде отарі, де пастися, будуть, ну, будемо добре жити. Потім він собі подумав, можливо, наступні такі речі, що чому добре тут жити? Тому що близько біля міста можна легко продати товар, правда? Кожен раз ранок можеш йти на базар, продавати свій товар і все. Нічого страшного, що ну, я біля цього міста, я не буду в цьому місці. Я буду біля нього. І, і плюс позитив є сім'я, наприклад, в нього були дочки, дочки, в дочках буде вибір, за кого дружитися, плюс буде певний комфорт для жінки. А, і, але ми читаємо парадоксальні речі в Біблії, які написано так. Хто дбатиме зберегти свою душу, той погубить її. А коли хто погубить, той оживить її. Правда? Якісь парадоксальні, незрозумілі речі. Ви знаєте, що а, Лот хотів просто зберегти своє майно, свою сім'ю. І це поважні речі. Добре берегти майно, берегти свою сім'ю. Але ми знаємо, що потім пройшов час, і Содом Гомора, а Бог їх знищив. Бог їх знищив. Ми знаємо далі, що Лот, він хотів, він хотів зберегти роботу, бізнес, гарну землю, близько до міста. Але в результаті він це все втратив. Як парадоксально, люди інколи хочуть щось зберегти, але вони те втрачають. Наступне, Лот, можливо, хотів зберегти свою сім'ю, але потім сталася певна трагедія в його сім'ї. Трагедія заключалась в тому, що жінка перетворилася в соляний стовп. Ви знаєте всю, всі цю історію. А його дочки, вони вчинили інцест з своїм батьком. Така історія закінчилась дуже жахливо. Хоча, Авра... Хоча Лот йшов з Авраамом. Лот був такий чоловік, з ним було вроді все добре, але десь в своєму житті він прийняв якесь неправильне рішення, не, не туди дивився, не то хотів зберегти, що треба зберегти. І в результаті Лот так добре почав. Він почав йти правильною дорогою, але завершив тим, що через нього, або, скажімо, через те, що його дочки переспали з ним, утворилися два народи, моавітяни і амонітяни, які були ворогами для Ізраїлю, які були колючками для Ізраїлю. Чому сталася така трагедія? Чому це сталося з такою людиною? І, знаєте, я бачу, що в житті в нас інколи наступає вибір, що ми виберемо? Або комфорт, або місію. Місія має на увазі завдання від Бога. Що ми виберемо?
Рано чи пізно в житті кожної людини приходить момент, а що я вибираю, що для мене є пріоритет? Чи просто я люблю комфортне життя, а місія від Бога, ну, якось пізніше. Чи для мене важливо це місія, це завдання від Бога, це служіння, це церква. А, не зрозумійте мене неправильно. Я не проти комфорту, я люблю комфорт. Якщо ви запитаєте, яку я каву п'ю, я не, не п'ю любу каву. Cold brew. <laughs> Певний вид кави п'ю, я ну, не все їм. Ну, мене так, ну, отак воно. Я люблю комфорт, і я думаю, що ви теж любите комфорт, правда? Але інколи в житті в нас є вибір, де треба вибрати щось одне. Інколи в житті перед нами повстає вибір, що ти вибереш? І наш вибір залежить від глибинних мотивів, які є в нас тут в серці, в нашому розумі. І ми бачимо, що, таку трошки зробимо порівняльну характеристику, ми бачимо, що Лот вибрав роботу, бізнес. В той час, як Авраам, він вибрав оцю місію. І в результаті Лот втратив все. А Авраам, попри те, що Авраам вибрав гіршу землю, він йшов далі по дорозі, яка не була досить проста, але Бог його далі благословив. Наоборот, Лот мав здобути, Авраам мав втратити, а все сталося навпаки. Так і з сім'єю. Лот втратив свою сім'ю в той час, як Авраам тільки набув. Його жінка народила, він став батьком для багатьох народів, його шанують великі релігії світу. Отже, ми читаємо це в Біблії. Парадоксально, но факт. Хто дбатиме зберегти свою душу, той погубить її. А коли хто погубить, той оживить її. Ось це ми бачимо в історії Лота і Авраама. Лот вибрав просто комфорт, не місію. І ми бачимо, який результат його. Що практично на практиці означає вибирати комфорт? Як це взагалі виглядає? Я не хочу, щоб це були, знаєте, просто високопарні слова. Як взагалі на практиці виглядає вибирати комфорт? Вибирати комфорт на практиці виглядає так. Коли ми кажемо так, нічого страшного, це дрібниця. Тобто, коли ми йдемо на маленькі компроміси. Лот, він пішов на певні компроміси, він жив біля цього нечестивого міста. Він думав, я ж не частина їхньої схеми. Але потім раптово ми читаємо Біблію, що він опинився в тому місці. Спочатку він жив біля того міста, грішно думав, нічого страшного, а потім опинився в тому місці. Став частиною того міста. Так інколи люди кажуть, я, ну, я не буду в цій схемі, я буду просто біля них. Але потім раптово вони опиняються в тій схемі.
Інколи люди кажуть, та це дрібниця, це таке, якось воно буде. А ви знаєте, життя складається з дрібниць. Якось воно не буде. І він вибрав, пішов на певні компроміси. Друге, а вибирати це комфорт, це думати, що хтось за нас заступиться. А у мене там той дядько віруючий, а у мене там тато, мама, хтось за мене заступиться, хтось за мене помолиться, якось воно буде. А ні. Лот мав дядька, мав Авраама. Авраам говорив з Богом, настільки близькі стосунки, що він торгувався з Богом. І все рівно це місто було знищене. Ми відповідаємо один, ми кожен відповідаємо сам за себе. Вибирати комфорт, це означає, коли ми говоримо, головне сім'я і робота, а служіння то якось буде. Оце означає вибирати комфорт. Я не є радикал. Всьому є свій час і своє місце. Є час для роботи. І кожен день треба просипатися і казати: Господи, що мені цього дня треба поправити в своєму житті? Можливо, час треба побути більше сім'єю. Можливо, є час, коли треба побути більше на роботі. Але, але треба розуміти, що віра в Бога і наше служіння – це є важливий момент. Це не є щось таке останнє. От я от буду жити собі, а там, якщо вийде, якщо вдасться, якщо в мене буде настрій, я буду служити Богові. І здається таке, бо в мене там різні поважні причини. І здається, що воно так, ну воно то так, але трішечки не так. Це шлях Лота. І шлях Лота не туди веде. Шлях Лота веде туди, що людина потім, потім людина втрачає. Потім вона втрачає. Вона думає, я не буду, вона втратила. Це як буває такі випадки. Я от, мені показував будинок і кажу, дивись, цей будинок будувала одна людина. Він ціле життя їхав на заробітки, щоб побудувати цей будинок. Но він потім помер і в цьому будинку не жив. Яка печаль! Є таке. Є таке. Людина ціле життя, здається, хоче зберегти, але в результаті вона втрачає. А є люди, які служать Богові. І не здається, ну слухай, ну, що тобі дає служіння Богові? А в результаті вона набуває. Отакі Божі принципи. Отак воно працює. Один чоловік, звати його Джон Веслі, він говорив наступне про комфорт. Цей чоловік мав право говорити про комфорт, тому що через нього відбулося, Бог його використав в одному пробудженні, яке відбувалося в Англії. І це було настільки потужне пробудження, що дослідники кажуть, що завдяки цьому пробудженню в Англії не було такої великої кровопролитної революції, яка була у Франції. Можливо, з історії ви вчили, що Франція була велика французька революція. Тоді якраз винайшли такий апарат, який дозволяв дуже легко відділяти тіло від голови. Називався як? Гільйотина. Правильно. Ви... І це, там дуже багато людей е, повмирало. Взагалі революція забирала не тільки життя чужих дітей, вона забирала життя і своїх дітей. В Англії цього не було. І кажуть, що це було завдяки діяльності або служінню цього чоловіка. Він проїхав Англію так багато, що, ну, на коні, тому що це було вісімнадцяте століття, що кажуть, що це відстань приблизно десять разів навколо землі. Він, він дуже багато зробив для, для Бога і для своєї країни. І він започаткував такий рух методисти. І, і вони є, до речі, навіть методисти є навіть і в Україні. Одна з протестантських течій. І він сказав так. Небезпека комфорту полягає в тому, що він заспокоює наші душі і підводить нас до бездіяльності. Бог викликає нас до ризику, до служіння і до зміни світу. Але ми занадто часто затримуємося на зручних місцях. Комфорт викликає бездіяльність. Коли ми приходимо до церкви, то у нас повинно бути відчуття, трошки відчуття дискомфорту. В якому плані? Не в тому, що нам незручно сидіти, а відчуття дискомфорту в тому, що ми думаємо, як зробити, щоб ще більше людей прийшло до пізнання правди. Як зробити, щоб мої друзі прийшли сюди і почули Євангелію? Як зробити, щоб ця вістка досягла більше і більше людей? Як зробити, щоб служіння було ще краще і краще? Також Освальд Сандерс також сказав, християнство – це виклик до трансформації, а не до задоволення. Комфорт може намагатися відвести нас від цієї мети, але ми повинні залишитись завжди готовими віддати свої зручності ради великого покликання Бога. Інколи в житті нам треба вибрати місію, завдання від Бога. Що це означає на практиці? Давайте ми поговоримо практично. Вибираємо місію – це коли ми, перш за все, шукаємо Царства Божого, а не просто, а не теплого місця. І Біблія обіцяє, якщо ти шукаєш Царства Божого, тобто Божого, то все решта добавиться. Ціль Ісуса не в тому, щоб забезпечити комфорт, а ціль Ісуса, щоб забезпечити зростання. Завдання богослужінь особливо, це не просто, щоб нам було зручно, і ми подивились, послухали, сказали, яка гарна історія, який класний проповідь, як, як все було гарно. І це має бути, але першочергово має бути зміни в житті. Господь, сьогодні я буду жити по-іншому. Тому що я був на зібранні, я почув слово, яке мене торкнулося. І е, тому шукайте найперше Царства Божого, а все решта добавиться. Це як з одруженням. Одного разу, коли я був неодружений, я говорив з одним е, мудрим чоловіком, з Василем Деруном. Е, Василів багато. <laughs> У нас Василів багато. І я говорив з Василем Деруном, і я тоді був неодружений, і він говорить, ну що там, як ти там? Я кажу, слухай, то треба квартиру, машину, ну, щоб одружуватись. Він каже, ні, цього не треба. Шукай найперше дівчину, а потім це все добавиться. Навіть якщо ти не захочеш, вона дасть тобі мотивацію, і ти захочеш. Щоб була і машина, і все інше.
Так і з Царством Божим. Шукайте Царство Божого перш за все, а потім добавиться. Е, наступне. Вибирати місію – це означає, коли ми тримаємо в балансі і сім'ю, і роботу. Все потрібно. Це як в машині. Для того, щоб машина їхала, чи потрібно їй тільки з рідин, чи потрібно їй тільки пальне? Ні. А що ще потрібно? І щоб була тормозна а, ця рідина, так? І щоб інші рідини були, і щоб масло було, все потрібно. Так і в житті все потрібно, але треба ревнувати про Божу справу. Вибирати місію – це означає, ми ревнуємо за Божу справу. Ми е, горимо служінням, ми робимо якнайкраще. Можна було просто зробити, е, ну, організувати цей дім молитви. Але ви зробили якнайкраще. І зараз думайте, що робити, щоб було якнайкраще. Можна, щоб просто група співала, там одна гітарка, кахон, і все норм. Не буде ніяких проблем. Але ви зробили якнайкраще. Ви хочете, щоб воно було якнайкраще. І це добре, коли люди горять служінням. Коли люди думають, а як нам покращити? Як нам зробити, щоб це було все дуже добре? До речі, тут ще лед екран. Це буде дуже круто. Е, і останнє. Бог і його справа в пріоритеті. Не шукаємо відмовок, а шукаємо можливостей. Дуже часто люди вірять у цю фразу. Знаєте, є одна фраза, яку дуже сильно вірять люди. У мене немає часу. Це повна брехня. Тому що у нас є час на те, що нам цінно. От, наприклад, у вас у будинку, не дай Бог, не дай Бог, прорвали трубу. Ви скажете, слухай, у мене немає часу. Воно, ну, хай, у мене немає часу. Ви так не скажете. Ви будете годину, дві години прибирати, аби не затопило сусідів. Тому що є певні цінності, які треба берегти, правда? У мене є час на служіння Богу. Це важливо зрозуміти. У мене є час на все важливе. Тому я сьогодні закликаю вас вибрати місію, тому що це є важливо. І мені подобається історія людей, які вибирали, вибирали місію. З самого дитинства, я пам'ятаю, коли тільки навчився читати, у нас в церкві була бібліотека, я бігав і читав книжки про цих місіонерів. І вони надихали. Один з відомих таких місіонерів, якого називають батько сучасної місії, це Вільям Керрі. Він а, народився в тисяча сімсот шістдесят першому році в Англії. Він був швець, він був е, ну, пастором одної баптистської церкви. Е, але, ви знаєте, одного разу йому потрапила книга «Подорожі капітана Кука». Він читав цю книгу і він зрозумів, що є багато народів в той час, які ще не чули Євангелію.
А на той час не була поширена ідея місії, що треба їхати кудись і спасати людей. І в нього це настільки загоріло, що він почав про це говорити. Він захотів, він зрозумів, що це його місія. Йому було просто комфортніше залишитись в Англії, але він вирішив посвятити себе цьому. І йому інші люди кажуть, слухай, на одній конференції йому один старший чоловік каже, слухай, юначе, сядь. Типу, якщо Бог захоче спасти е, язичників, він зробить без твоєї допомоги. Правда? Звучить дуже духовно, але там насправді багато лапши і просто духовним соусом полито. Нема там ніякої духовності. Коли Бог дає бажання в серце, це треба виконувати, а не, не ховатися. І Бог закликав його до місії, він, знаєте, поїхав в Індію. В той час Індія – це не курорт, як зараз багато хто їздить, просто відпочивати і трошки екзотики, трошки, щоб побачити там слонів і, і їсти ту перчену їжу. Ні, це була небезпека, він багато чого в житті, знаєте, втратив, але Бог його потужно використав. Коли людина йде на місію, Бог її використовує. І завдяки служінню цього чоловіка, ви можете читати на екрані, він видав сорок чотири переклади різних частин Біблії, сорок чотири переклади. Завдяки його служінню в Індії заборонили такий е, язичницький звичай саті. Це просто, от коли ми європейці про це читаємо, нам просто, ну, ми не віримо, що таке може бути. Одним словом, в Індії індуїзм. І коли людина помирає, то її що? Спалюють. І в той час був такий звичай, що якщо у, ну, в жінки помер чоловік і його спалюють, то жінка повинна була кинутись в вогонь і згоріти разом з чоловіком. Уявляєте? Це були звичаї, люди так жили, люди привикли до цього. Завдяки служінню цього чоловіка цей звичай, він був просто анульований. Бог використав його багато для слави. І, і мені недавно натрапила інформація, де він розповідає про свій робочий день. Хочете, я зачитаю? Ну, це... Я був вражений, коли я читав. Вільям Керрі пише до свого одного друга, і він е, розказує про те, як в нього йде день. Сьогодні я встав за чверть шоста, прочитав один розділ із Біблії єврейською, і час, який залишився до шостої години, присвятив особистому спілкуванню з Богом. А потім провів сімейну молитву зі слугами бенгальською мовою. За чаєм я почитав трохи перською з місцевим помічником Мунши. Перед сніданком я також прочитав уривок із писання на хінді. Відразу після сніданку разом із браміном, тобто це учений індус, сів за переклад Рамаяни із санскриту і продовжив цю роботу до десятої години, після чого відправився в коледж. Десятій тільки хтось встав. Де виконував свої обов'язки викладача бенгальської, санскриту та маратхі до половини другої. Потім повернувся додому перевірити коректуру бенгальського перекладу книги пророка Єремії, на що пішов весь час до обіду. Після обіду переклав за допомогою головного браміна коледжу більшу частину восьмого розділу Євангелія від Матвія на санскрит.
На це пішов весь час до шостої години. Після шостої сів із Браміном вивчати мову телугу. Увечері до нас зайшов містер Томас. О сьомій годині я почав оформляти свої думки для проповіді й о пів на восьму виголосив проповідь англійською. О дев'ятій годині парафіяни розійшлися. Я сів писати тобі, а після цього завершу вечір читанням розділу з грецького Нового Завіту. А потім віддам себе Богу. У мене ніколи не буває зайвого часу, хоча заняття можуть бути різними. Вау! Е, я розумію одне, в нас є час. У нас є час для святості і побожності. Важливо вибирати місію, тому що в Біблії так і написано. Натомість дбайте насамперед про Царство Боже та робіть усе, що Господь від вас вимагає, а тоді усе інше Він неодмінно вам дасть. І тут ми на цій історії ми бачимо прикладу. Людина, яка просто вибирала комфортне життя, це Лот. І що завершилось? Завершилось тим, що його насліддя стало ворогами для Ізраїлю. Ось так буває, коли людина просто вибирає комфортне життя. Просто щоб жити, а церква і служіння якось воно буде. Да, сім'я – це важливо. Робота – це важливо. Ми не кажемо когось кидати роботу, сім'ю. Наоборот, про це треба дбати. Але головне повинно залишатися головним. Головне повинно залишатися головним. Коли люди вибирають місію, вони отримують значно більше. Вони не втрачають, хоча може так здаватися, але вони набувають. Вони стають інакшими. Тому я закликаю всіх нас вибрати місію, так як вибрав Ісус Христос. Він був, міг бути просто на небі, але Він зійшов сюди. Він стався людиною, Він перетерпів, Він був хворобий, він був знайомий з хворобами, з біллю, але Він прийшов на цю землю, на цю важку місію виконати для того, щоб нас спасти, для того, щоб нам допомогти, і для того, щоб на основі себе показати прикладу. В Біблії написано, що він умалив самого себе і стався подібним до раба, до людини, для того, щоб нам допомогти, для того, щоб нас спасти. Ось яка є велика цінність. Ось хто на начальник і звершитель віри, хто перший показав, як треба рухатись місією. Дорогі брати і сестри, сьогодні я закликаю вас до посвяти, ще більшої посвяти. Я знаю, що тут є багато посвячених людей. Але я сьогодні закликаю, говорю до тих людей, можливо, які в своєму житті, у вас є різний вибір, що вибрати. У вас той пропонує це, той пропонує наступне. Тому я закликаю вас, виберіть місію. Як вибрав Авраам? Він вибрав гіршу землю. Але він вибрав виконати просто завдання від Бога. І Бог його дуже сильно потім благословив. І він, і, скажімо так, завдяки Аврааму ми маємо цей єврейський народ, ми маємо Ісуса Христа, який народився серед цього народу. І ми маємо життя вічне завдяки тому, що деякі люди, вони посвятили себе служінню Богові. Ось що важливо, ось що має цінність.
Без тебе я Немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.